З нами на зв'язку Георгій Шабаєв, журналіст «Схем». Вітаємо вас, пане Георгію.
Вітаю вас.
Отже, знаємо, що судова реформа одна із основних, яку від нас вимагають наші європейські партнери для інтеграції Євросоюзу. Тут виявляється, що навіть і не один суддя український так, має паспорт держави-терориста, держави-агресора і продовжує чинити правосуддя і має нерухомість в Криму. То е, виходить, поки журналісти не візьмуться, правоохоронці не бачать.
Насправді, дійсно є така ситуація, коли журналістські розслідування стають підставою для проведення, для реєстрації кримінальних проваджень і так далі. Це дуже така велика, насправді, практика, що багато правоохоронних органів, ну, вони дійсно цю інформацію якось не відстежують і не перевіряють і так далі. Але ми, журналісти, ми теж е, якби зосереджені на тому, щоб знаходити це, і, звісно, ми дуже зацікавлені в тому, щоб зрештою це ставало предметом якихось офіційних розслідувань. Тому можна сказати, що ми, умовно кажучи, працюємо разом з е, державою зараз, оскільки це стосується, власне, не тільки ідентифікації російських військових злочинців е, або там інших якихось дій, а також це і пошук колаборантів всередині країни. Тому я думаю, що працюємо і ми, працюють інші правоохоронні органи, і зрештою головне це е, те, щоб особа, яка там не декларує майно чи має російський паспорт, вона була все ж таки притягнута до відповідальності, і це найважливіше в нашій роботі.
Ну, ви зробили справді велику роботу. Я нагадаю нашим глядачам, радіослухачам, хто ще не дивився ваш відеосюжет. Ярослав Василенко, який вершить правосуддя у шостому апеляційному адмінсуді, виявляється, має і російський паспорт, і двадцять п'ять разів він їздив з дві тисячі чотирнадцятого року в окупований Крим, і там в нього є апартаменти. І як вам вдалося от знайти оці факти?
Ну, по-перше, хотів би сказати про те, що а, в, у і самого Ярослава Василенка в нього немає російського паспорта, принаймні ми його ще не, не знайшли, якщо знайдемо, то обов'язково повідомимо. А що стосується апартаментів в Криму, то нам вдалося з'ясувати, точніше віднайти фотографії судді, коли він відпочивав у Криму. Це було у чотирнадцятому році, у п'ятнадцятому, шістнадцятому, тобто він їздив в Крим двадцять п'ять разів протягом ось всього часу окупації українського півострова. І нам вдалося відшукати фотографії, де він фактично у цих апартаментах, він чи то готує їжу, чи поруч з цими апартаментами він там ловить рибу і так далі. Тобто фактично ці всі фотографії це були оприлюднені його родичем в соціальних мережах. Після цього ми почали ідентифіковувати, що це за апартаменти, де вони розташовані. З'ясували, що це елітний житловий комплекс «Аквамарин», який збудований у місті Севастополь на березі Чорного моря. І далі вже завдяки нашим журналістським навичкам нам вдалося з'ясувати точне місце розташування цих апартаментів, поверх і який саме номер також ці апартаменти мають. І ми взяли витяг з російського реєстру нерухомості і з'ясували, що, оскільки там зараз все реєструється за російськими законами, з'ясували, що дружина судді Олена Василенко, яка є громадянкою Російської Федерації, це ми точно встановили, точно з'ясували, вона володіє цими апартаментами. Загальна їх площа складає сто п'ятнадцять квадратних метрів і відповідно до вартості на профільних сайтах квадратного метру, то всього така нерухомість коштує сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Ну, це доволі така серйозна сума, це сума, якої достатньо для, для відповідальності, кримінальної самовідповідальності за недостовірне декларування. І, звісно, тут постає питання ще й щодо відвідин Криму. Тобто суддя двадцять п'ять разів відвідував окупований півострів. Звісно, що там зараз немає української влади, немає українських правоохоронців. Тобто у нас є питання до того, чи не отримував він там якісь гарантії безпеки в обмін на те, щоб просто безперешкодно відвідувати Крим. Це дуже велике питання, тому що навіть Служба безпеки України, вона неодноразово наголошувала, не публічно, але робила поради для суддів, для українських можновладців не відвідувати Крим, оскільки там можна бути, тобто це небезпечно, тобто можуть, можуть шантажувати, можуть завербувати і так далі. Тобто українська влада не може контролювати те, що відбувається в окупованому Криму.
Ну і ми бачили на відео, як ви підходили після судового засідання до судді Василенка, намагалися його запитати, звідки в нього оця нерухомість і чому він їздив. А він тільки говорив: вийдіть з зали, вийдіть з зали, вийдіть з зали. Скажіть, а є вже реакція правоохоронних органів України на ваше розслідування?
Так, дійсно, коли ми підійшли до судді під час судового засідання за коментарем, ми принаймні очікували, що принаймні хоча б на одне питання, чи з приводу відвідин, чи з приводу декларування, чи з приводу громадянства Р Ф його дружини він дасть відповідь. Натомість жодної конкретної відповіді, окрім тієї, що ви сказали, що звільніть кабінет, не було. Що стосується правоохоронних органів, то станом на зараз нам невідомо про те, що будь-який правоохоронний орган відкрив будь-яке кримінальне провадження. Ми надіслали запит до Національного антикорупційного бюро України, адже це саме їхня підслідність недекларування майна, внесення недостовірних відомостей до декларації. Запитали, чи а, дивилися, власне, правоохоронці сюжет, і якщо так, то чи зареєстрували якесь кримінальне провадження, чи вивчають ці факти в рамках кримінального провадження. Я думаю, що скоро ми отримаємо відповідь, і вона, скоріш за все, буде позитивна, оскільки коли ми випускали матеріал про колишнього вже суддю, голову Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова, то там буквально на наступний день Національне антикорупційне бюро відкрило кримінальне провадження, адже він не задекларував власне квартиру у Москві, яка належить його дружині. До речі, суддя Василенко теж не задекларував квартиру в Москві, яка теж належить його дружині. І що найбільш цікаво, що ці судді, вони обидва випускники міністерства, точніше, вони випускники Червонознаменного військового інституту Міністерства оборони Ес Ер Ес Ер. Львов випускався в вісімдесят дев'ятому, Василенко – дев'яносто першому. І обидва після випуску працювали у військових судах і, зрештою, так дійшли до, власне, судів київських. Отже, така ситуація.
Багато ще таких суддів, на вашу думку, засіли в судовій владі України?
Ну, можна просто простежити той факт, що багато суддів, які є випускниками цього військового інституту, багато суддів, які є фактично випускниками вже навіть російських вищих навчальних закладів. Там ми всіх їх перевіряємо, і як тільки ми знаходимо цю інформацію, ми готуємо сюжет, готуємо матеріал і так далі. Дійсно, не варто забувати, що тривалий час українська судова система ще до її реформи, вона була, контролювалася режимом Януковича, вона фактично формувалася під протекторат, умовно кажучи, його поплічника Андрія Портнова, який зараз виїхав з України. Тобто це був фактично такий Андрій Портнов, це був архітектор е, такої судової реформи десятого року, коли е, зробили повністю підконтрольну судову гілку влади найвищому керівництву держави. І звісно, що це були дуже лояльні судді, і не міг, не могла людина з вулиці потрапити в суд. Тому, і звісно, ми знаємо, в чиїх інтересах, власне, це все здійснювалося, де зараз Янукович перебуває, де, ймовірно, може перебувати Портнов. Тому не виключено, що найближчим часом, коли ми будемо готувати ще нові, нові матеріали, ми теж будемо знаходити або російську нерухомість, або російський паспорт, або якісь інші зв'язки з Росією. І так ми будемо виконувати цю роботу, шукати і публікувати такі матеріали. Впевнений, що є ще багато суддів, які мають такі зв'язки з Росією.
Дякуємо, пане Георгію, за участь у нашій програмі і за ту роботу, потрібну для України, яку ви робите.
Дякую вам, дякую, що запросили.
Слава Україні!
Героям слава!
А сьогоднішній етер